Це що? Ага, новий випуск TechnoEpicNews на каналі Епіцентр. Саме так. І сьогодні я розповім вам про таке. Що відбувається на європейській технологічній виставці IFA 2023, хто переможе роботів, якщо раптом станеться повстання машин, та яким буде новий смартфон Vivo. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Саме в цей момент, коли ми фільтруємо для вас цей випуск TechnoEpicNews, в Берліні проходить найчастіша європейська технологічна виставка IFA 2023. На цій події, як останні інновації, світові виробники побутової техніки та електроніки, а також визнаних мислителів галузі. Цього року на IFA будуть представлені стенди понад 2000 найбільш інноваційних світових брендів, серед яких Samsung, Miele, Haier і Starlink. Від побутової техніки та аудіо до ігор та комп'ютерів. IFA 2023 пропонує понад 15 виставкових зон для особистого дослідження. На виставці планується проведення понад 5 програм із доповідями, панельними дискусіями, а також семінарами та сесіями для нетворкінга. Ці заходи допоможуть гостям поглибити свої знання та обмінятися думками з провідними фахівцями галузі. Спікерами будуть понад 150 доповідачів, включаючи представників від BMW, Meta, Paramount, Spotify, Sky та інших лідерів галузі. Всі вони охоче поділяться своїми інсайдами та досвідом. IFA 2023 обіцяє надати гостям неймовірний досвід, насичений технологіями, інноваціями та розвагами. Отже, цьогоріч відвідувачі IFA 2023 зможуть познайомитися із знаменитостями та модераторами, скуштувати смачну їжу, насолодитися музикою та обмінятися ідеями з іншими технологічними ентузіастами. Якщо вам цікаво, що особливо цікаве було на цьогорічній виставці, пишіть у коментарях, і я обов'язково зроблю для вас спецвипуск про IFA 2023, де коротко та стисло розповім про головне. В одному з попередніх випусків TechnoEpicNews я розповідав вам про крутезний БПЛА Валькірія від Apptronik. Сьогодні мова піде про ще одне видатне творіння цієї компанії, а саме про Apollo, гуманоїдного робота, на створення якого знадобилося 7 років. На сьогодні існує 10 прототипів Apollo. Перший комерційний людиноподібний робот призначений для дружньої взаємодії, використання на підприємствах, високою вантажопідйомністю та безпеки.
Робот заввишки 173 см, важить близько 72 кг і може підіймати вагу 24 кг. В нього інтегровано акумулятор з можливістю швидкої заміни. Кожна батарея може працювати до 4 годин. Також робот може працювати безперервно, якщо він підключений до зарядки. Форма та розміри тіла Apollo схожі на людські. Завдяки цьому він здатен орієнтуватися у просторі та використовувати інструменти та обладнання. Це робить взаємодію природною і дозволяє виконувати складні чи нездійсненні завдання для інших типів роботів. Apollo інтегрований з кількома датчиками та спроєктований як безпечний робот. В порівнянні з промисловими роботами унікальна архітектура управління силою Apptronic забезпечує безпечне пересування навколо людей. Apollo – це робот загального призначення. Тобто його можна використовувати для відтворення всього, що можуть робити люди. Завдяки цьому важку та низькокваліфіковану роботу в подальшому можна буде перекласти на його металеві плечі. Програмний пакет робота дозволяє керувати та автоматизувати його, розгортаючи та повністю інтегруючи різні рішення у складські та виробничі операції. Не знаю, яке саме майбутнє для людства більш реальне – братів Стругацьких чи справді сестер Вачовських. Проте впевнений, якщо трапиться раптом повстання машин, то приборкає його саме українці. Адже ми вже знаємо та маємо непоганий досвід по знищенню агресивних, безсердечних і позбавлених мізків створінь. Компанія Vivo анонсувала новий смартфон. Новинку назвали Vivo V29e 5G. Гаджет отримав 6,78 дюймовий дисплей із вигнутими краями, частотою оновлення 120 Гц і роздільною здатністю FHD+. У верхній частині панелі розмістили отвір для селфі-камери на 50 мегапікселів. Основна камера отримала два датчики на 64 та 8 мегапікселів. Головний модуль підтримує оптичну стабілізацію зображення OIS. Смартфон Vivo V29e 5G працює під управлінням процесора Snapdragon 695 і живиться від акумулятора на 5000 мАч. У новинці також є підекранний сканер відбитків пальців, зарядка на 44 Вт, Bluetooth версії 5.1. З коробки в смартфоні встановлено операційну систему Android 13. Vivo V29e 5G вже почали продавати в Індії. Новинка коштує від $320. Чи з'явиться гаджет в інших регіонах, наразі невідомо.
Ну, а це були всі техноновини на сьогодні. Дякую всім, хто поставить цьому відео свою вподобайку та підпишеться на канал. Тоді ми неодмінно побачимось через тиждень. Ну а на цьому в мене все. Бережіть себе, побачимось, коли побачимось. Па-па! Чинь!